Середа, 5 квітня, час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Альона Ільченко. Вітаю вас. Починаємо з таких тем. Відремонтують кардіологічне відділення.
Буде працювати ще краще і з всіми умовами для наших хворих.
Місто реалізує два проєкти у співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій. Центр допомоги «ЯМаріуполь».
Живемо повноцінним життям і відчуваємо себе немов вдома.
Кривий Ріг підтримує переселенців з міста-героя Маріуполя. Ваучер на навчання.
Ми виплачуємо всю вартість навчання, якщо вона не перевищує 10 прожиткових мінімумів.
Центр зайнятості пропонує криворіжцям у віці 45+ здобути новий фах коштом держави. У Кривому Розі будуть реалізовані два медичні проєкти у співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій. Один із них стартує у другій міській лікарні. Іван Проводов розповість більше.
На сьогодні криворізькі медзаклади працюють стабільно та надають допомогу усім пацієнтам. У місті системно поповнюється необхідний стратегічний запас медпрепаратів. Наразі важлива задача – реалізація інфраструктурних проєктів, розпочатих ще до повномасштабної війни.
В Кривому Розі працюють всі лікарні і надають якісні послуги як мешканцям нашого міста, так і переселенцям, і військовослужбовцям. Але і в цьому році, як і в минулому, ми багато робимо для того, щоб поліпшувати умови для роботи медперсоналу і, безумовно, для мешканців нашого міста. Тому ми сьогодні розпочинаємо капітальний ремонт другої лікарні кардіологічного відділення, котре виконує дуже важливу програму вже багато років «Стоп-інфаркт». І багато тисяч наших мешканців вже отримали цю послугу.
Для реалізації важливих проєктів Кривий Ріг залучає кошти бюджетів усіх рівнів та європейські гранти. П'ятий рік поспіль місто співпрацює з Українським фондом соціальних інвестицій та ГО «Егіда Центр». Спеціалізація фонду – складні інфраструктурні проєкти в соціальній сфері з особливим акцентом на енергозберігаючі технології. За підтримки фонду проведені ремонти амбулаторій у Довгинцівському та Інгулецькому районах. Попереду ще два проєкти – ремонти в клініко-діагностичній лабораторії інфекційної лікарні та в кардіологічному відділенні «Тисячки».
З Кривим Рогом ми працюємо давно. Ми тут проводили реконструкцію житла для внутрішньопереміщених осіб, також ремонт реконструкції, капітальний ремонт лікарень, амбулаторій.
І от сьогодні зустрілись на наступному об'єкті, який за кошти уряду Німеччини плануємо провести реконструкцію, це кардіологічне відділення.
Капітальні роботи триватимуть майже рік. Будівельники замінять внутрішні двері та підлогу, укладуть плитку та лінолеум, проведуть внутрішнє оздоблення стін та стелі. Відбудеться заміна водопровідних мереж, каналізації та систем опалення. Також оновлять електромережі та встановлять енергозберігаюче LED-освітлення. Повністю замінять систему вентиляції та кондиціонування. Палати та санвузли облаштують спеціально для маломобільних груп. Крім того, визначені потреби кардіовідділення у медичному обладнанні та меблях. Їх надасть УФСІ за кошти гранту уряду Німеччини.
Будет запроектирован новый кислородопровод, который будет подведен непосредственно каждому пациенту. Также реконструкция предполагает собой систему диспетчеризации, которая будет связывать пациента с медперсоналом непосредственно по мониторам вместе с системой компьютерного контроля и записи учета обращений между пациентом и персоналом.
В оновленому кардіологічному відділенні другої міськлікарні будуть лікуватися хворі на інфаркт міокарда.
І я впевнений, що по закінченню цієї роботи наше кардіологічне відділення буде працювати ще краще і з всіми умовами для наших хворих.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Вже майже рік, як роль єдиного постачальника блакитного палива до осель криворіжців виконує компанія «Нафтогаз України». У зв'язку із переходом акціонерного товариства «Криворіжгаз» до групи «Нафтогаз» у мешканців виникли деякі питання. Передусім про алгоритм передачі даних лічильника. Цю процедуру рекомендують проводити через сайт або мобільний застосунок єдиної міської автоматизованої системи комунальних розрахунків «Нова-ком» у термін з 1 по 5 число кожного місяця.
Це дуже легко зробити, зайшовши на сайт Нова-ком в свій особистий кабінет абонента, де потрібно вказати свою адресу і комунальний код. В даному розділі є меню кабінету, де потрібно обрати опцію внесення показів лічильника, де представлена потрібна компанія, потрібна послуга, в якій є так само додаткова інформація з приводу термінів передачі. Дуже просто натиснути кнопку «Внести» і зафіксувати свої покази, які є на пристрої. З приводу оплати хочу додати з нашого сайту або з мобільного застосунку є можливість сплачувати будь-якою карткою будь-якого банку України. Так, дійсно є певна комісія, з якою ви будете ознайомлені ще на початку, на етапі формування платежу.
Майже 250 послуг на тиждень отримують внутрішньо переміщені особи, зареєстровані в Центрі допомоги переселенцям «ЯМаріуполь». Влітку цей осередок, відкритий за сприяння Ради оборони міста, відзначить першу річницю роботи в Кривому Розі. Про підтримку для дорослих і маленьких мешканців міста-героя Маріуполя в сюжеті Івана Проводова.
Центр підтримки переселенців «ЯМаріуполь» відкрився у Кривому Розі торік наприкінці серпня. Це один із 17 центрів, які працюють у різних регіонах країни та об'єднують маріупольців, що вимушено залишили власні домівки через війну.
Це приміщення, в котрому ми знаходимося, було надано місцевій адміністрації, депутати місцевої ради підтримали і нам дали на таких пільгових умовах це приміщення. Ми зробили ремонт і наразі ми бачимо, яке гарне приміщення. Тому підтримка є всебічна.
Нині у центрі зареєстровано 1500 жителів міста-героя Маріуполя. Вони тут отримують психологічну, соціальну та гуманітарну підтримку, консультуються з юридичних питань.
Найчастіше за юридичною допомогою у центр звертаються люди з питань компенсації за зруйноване житло, соціальні виплати та відновлення документів. Також у нашому центрі на регулярній основі проводяться правові заходи, які підвищують рівень правової свідомості громадян.
Медичне обслуговування для переселенців доступне в лікарнях міста. А в центрі «ЯМаріуполь» люди можуть отримати першу допомогу, а також консультацію медиків. Нещодавно в центрі стартував проєкт з надання безкоштовних окулярів для маріупольців з вадами зору.
Людина вже оглянута лікарем-окулістом. От, їй дані рекомендації щодо ношення очков. І вона вже приходить до мене. Я сформував базу і відправив її до виробника. А зараз я отримав вже готові окуляри.
Фахівці центру вивчають нагальні потреби людей, аби допомогти їм інтегруватися в місті, знайти роботу, отримати змогу навчатися, проводити культурне дозвілля. За підтримки Інституту розвитку міста десятки маріупольців стали учасниками екскурсій історичними місцями Кривого Рогу. За сприяння Департаменту освіти і науки та управління культури центр втілив у життя масштабний проєкт «Я культурна освіта».
Перш за все, це освітні напрямки, школа майбутнього першачка «Інтелектик», де ми готуємо наших юних маріупольців до першого класу, навчання англійської мови. Наразі у нас стартує проєкт «Junior Chef», де ми можемо наших маріупольців навчити, як готувати їжу, як поводитись за столом, що таке етикет. А також у нас Є клуб «Етник», такий напрямок, де ми вивчаємо нашу етнічну культуру і навчаємо наших маріупольців історичним якимось цікавинкам, ну, щоб маріупольці пам'ятали своє історичне насліддя.
У рамках проєкту працює клуб «Веселка». Його відвідують 150 людей похилого віку. Для жінок 55+ провели конкурс «Файна пані». У центрі понад 300 дітей до 14 років. Для них тут діють дитяча кімната, коворкінг, проводяться майстер-класи, навчальні семінари та розважальні заходи.
Я нашла для себя тут друзей, я нашла еще, что я люблю. Я люблю рисовать, я тут занимаюсь английским. Мне тут очень весело.
Я сюда прихожу ради друзей, ради мастер-классов. Всякие у нас там бывают мастер-классы. То какой-то роспись, какой-то там мастер-класс оригами.
По средам у нас Fly Kids практически каждую неделю. Вот. Английский у нас понедельник, пятница. По субботам мы готовим. У нас тут субботний уикенд.
Что приносит мне удовольствие в центре, так это игровая, и что я нашел здесь друзей.
Нині у центрі багато планів щодо розвитку молоді, профорієнтації та допомоги вступникам до навчальних закладів міста. Вивчаються можливості оздоровлення дітей у період літніх канікул. В центрі кажуть, вдячні місту, яке прийняло їх у такий важкий час.
Інтегруємось, живемо повноцінним життям і відчуваємо себе немов вдома.
Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.
Здобути новий фах коштом держави. В Україні поновили послугу видачі ваучерів людям у віці 45+. Центри зайнятості допомагають оформити такі ваучери для підтримки конкурентоспроможності громадян на ринку праці. Подробиці у сюжеті Надії Шевченко.
Дипломовані фахівці з не менш як 15-річним страховим стажем віком за 45 років можуть скористатися програмою перенавчання за іншим фахом за рахунок держави. Такі ваучери передбачені і для переселенців, учасників бойових дій, осіб, що мають інвалідність, незалежно від віку.
Це одна з небагатьох програм, яку пропонує центр зайнятості не тим особам, що зареєструвалися в центрі зайнятості як безробітні, а іншим категоріям. Тобто цією програмою можуть скористатися люди, які працюють, працівники. Також вона може бути цікава роботодавцям для їх найманих працівників.
Ваучер – документ, який дає право пройти навчання переважно за робітничими професіями або здобути ступінь магістра, вже маючи ступінь бакалавра.
Або ступеня магістра за іншою спеціальністю, чи навчатися на наступному рівні, підвищувати кваліфікацію за професією і за спеціальністю.
Навчання за ваучером відбувається в Україні. Людина сама обирає заклад і форму навчання – очно, заочно, без відриву від виробництва.
І протягом 90 днів з дня отримання ваучера особа укладає договір з навчальним закладом, а отже кошти за таке навчання перераховує центр зайнятості. Взагалі ми виплачуємо всю вартість навчання Якщо вона не перевищує 10 прожиткових мінімумів працездатних осіб, та сьогодні це 26 тисяч 840 гривень. Тобто, якщо вартість перевищує, то ту суму, яка недостатня, вже проплачує сама особа.
Аби отримати ваучер, потрібно звернутися до центру зайнятості з паспортом, ідентифікаційним кодом та документами про освіту. Пільговикам необхідні документи на підтвердження їхнього статусу.
Міністерством економіки затверджений перелік професій та спеціальностей, тобто це не будь-яка професія, це професія відповідно до даного переліку. Але перелік це не малий, там він собі має 43 професії та 27 спеціальностей. І наразі ми очікуємо змін до цього переліку, тобто він буде ще більш розширений і враховувати потребу ринку праці. Ну, для прикладу, які там такі цікаві затребувані професії, за якими на сьогодні вже звертаються люди. Це верстатники, це електрогазозварники, слюсарі, охоронники, це водій навантажувача, тракторист, кухар, кондитер, швачка, закрійник, тобто, ну, досить великий перелік. І спеціальності можна здобувати вищу освіту – це психологія, програмне забезпечення, соціальна робота.
Поновили надання ваучерів на навчання з січня нинішнього року. Такою пропозицією вже скористалися 30 жителів Криворізького району. Більшість з них – це медичні працівники, яким за специфікою роботи потрібно підвищувати кваліфікацію. Надія Шевченко, Максим Пономарьов. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Допомога від міста.
Це 20 категорій мешканців.
У Покровському районі видали майже третину проднаборів нового етапу соцпрограми. Гравюра на склі.
Я дуже вдячна цьому майстру за його такий дар.
Сьогодні відкрилась персональна виставка робіт криворізького майстра Василя Пілки. Нульова толерантність до насильства. У межах цього проєкту з 7 по 20 квітня серед старшокласників та студентів вже втретє проведуть конкурс соціальної реклами «Ми вільні, рівні, сильні». На конкурс пропонують надіслати соціальний плакат або зняти соціальний ролик тривалістю до 2 хвилин. Обмежень немає. Утім, організатори просять учасників не акцентувати на сценах насильства. Головна тема конкурсних робіт – захист прав людини та особистих кордонів.
Роботи потрібно буде надсилати на електронну пошту natalka28@gmail.com, але умови, правила оформлення робіт, все це прописано в нашому положенні. І положення про конкурс можна побачити, ознайомитися з ним на сторінці Криворізького центру безоплатної правової допомоги і на сторінці «Зупинити насильство» у мережі Facebook. І ми хочемо, щоб і цього разу цей конкурс став можливістю показати свої таланти, свою творчість, показати, які у нас прекрасні, чудові діти і як вони знають свої права.
У Кривому Розі триває друга хвиля цьогорічної програми соціального захисту мешканців. У Покровському районі міста запланували видати близько 10 тисяч продуктових наборів, розповідає Михайло Бистров.
На цьому етапі соціальної програми в Покровському районі міста безкоштовні продуктові набори отримують близько 10 тисяч мешканців пільгових категорій. Майже третину допомоги з початку квітня вже видано.
Працюють 5 пунктів видачі продуктових наборів. Заплановано видати по другій цій хвилі 10 тисяч наборів. На сьогоднішній день видано майже 3 тисячі.
Це 20 категорій мешканців. Це такі категорії, як особи з інвалідністю другої групи загального та психічного захворювання, пенсіонери, які отримують пенсію в розмірі 2600 та меншу, учасники ліквідації Чорнобильської катастрофи всіх категорій, сім'ї учасників АТО, ООС, а також внаслідок вторгнення Російської Федерації, самі учасники.
У продуктовому наборі олія, цукор, борошно, крупа, згущене молоко, тушковане м'ясо.
Отримала продуктовий набір. Велике дякую, звісно, в такий час важкий. Це те, що треба. Дитині кашку, вірмішельку і щось спекти теж можна буде з мукички, сахара.
Дівчатка, які працюють тут, дуже вічливі, дуже турботливі. Тут є і мука, і тушонка, і растительне масло. Ну, все те, що потрібно на столі кожний день і кожній людині.
Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.
У місті продовжується демонтаж незаконних рекламних конструкцій. В міському відділі з питань реклами повідомили про більше як півсотні об'єктів, прибраних з криворізьких вулиць у цьому році.
Сьогодні відбуваються демонтажні роботи на проспекті Гагаріна рекламних конструкцій типу City Light у зв'язку з тим, що власник не виконав припис. Припис був написаний у зв'язку з тим, що строк дії зазначених дозволів на розміщення зазначених рекламних конструкцій закінчився. З початку року вже демонтували 63 рекламні конструкції, серед них і білборди, і сітілайти та інші наземні рекламні конструкції.
Сьогодні криворізький майстер гравіювання по склу Василь Пілка презентував чергову персональну виставку. Вона відкрилась в актовому залі Державного університету економіки і технологій. 17 гравюр на склі бачила і наша Надія Шевченко.
Світ скла Василя Пілки. Персональну виставку майстра гравюри відкрито в актовому залі вишу «Дует». 17 картин на склі тут помістилися без проблем. Майстер каже, його роботи, як правило, стандартного картинного розміру 53 на 66 сантиметрів вимагають простору. У цьому залі вони мають дуже виграшний вигляд. Це відзначають і численні прихильники творчості Василя Пілки.
Знаю, що він працював над виставкою День і ніч, можна так сказати. Він був занадто цією виставкою заклопотаний. Я коли зупинилася біля цієї картини, мене вразив сум, сум, як Ісус Христос, і печаль, і як злорадство над цим. Наприклад, сум, печаль – це моя назва. Роботи неймовірні, неймовірні роботи, і думаєш, як може людина творити такі чудеса.
Тема робіт різноманітна: геральдика, архітектура, духовні мотиви, ікони на склі, тайна вечеря чи лик Ісуса. 7 робіт на виставці – це збільшені копії картин Альбрехта Дюрера.
Всем мне нравятся эти картины, особенно это картины Дюрера, которые он копирует работы Дюрера. Мне сам Дюрер нравятся его работы, а пылка на стекле, да еще с подсветкой, так это вообще шедевр получается.
Ця виставка триватиме тут 2 місяці. Тим часом автор працює ще над двома роботами, планує передати їх ченцям на гору Афон у Грецію.
Я рад и счастлив, что они рождаются в Кривом Роге, у меня в мастерской. Игуменья Святой горы Афон, она уже на вершине, в скиту Преображения Господня. Пантелеймон, он уже в монастыре, приняли достойные места. Их видит весь мир. Если здесь видят криворожане и, может быть, с Украины, то там видит весь мир.
Загалом у творчому доробку митця близько 300 гравюр на склі.
Поражает графика, удивляет, вернее, и очень тонкая линия, очень гармоничная, которая сочетается с самим сюжетом, выражая что-то необыкновенное, мистическое <laughs> во всех картинах. Вот. Мне нравится то, как работает мастер. Вот это очень сложная техника, и сочетание контраста на стекле передать сложно. За счет подсветки, конечно, там идет такой эффект невероятный. И все мастерство кроется в том, что очень точно передается деталировочка тех произведений, которые признаны уже шедеврами.
Автор гравюр Василь Пілка не любить одноманітності, тому прагне експериментувати з техніками, зокрема, працює з об'ємним склом.
Хай люди бачать цю красу. Я дуже вдячна цьому майстру за його такий дар.
Надія Шевченко, Валерія Косигіна. Цей день.
Такими були новини цього дня. Наші журналісти вже готують свіжі матеріали. Про них завтра о звичній порі. Залишайтеся з Руданою і бережіть себе.